Мы расстаемся не навсегда. Ты все узнаешь на завтра. Разлетимся на части, я стою и смотрю, как ты гаснешь. Мы расстаемся не навсегда. Ты все узнаешь на завтра. Разлетимся на части, я стою и смотрю, как ты гаснешь. Мы расстаемся не навсегда. Ты все узнаешь на завтра. Разлетимся на части, я стою и смотрю, как ты гаснешь. Любовь нас, наш на тормозах, в моих глазах кристальная слеза. Мне снился мир, в нем не было тебя, разбуди.
Мотор?
М, Якщо чесно, ну ми ж також люди, тому варто розповісти не лише про позитивні сторони та
Двигун? Так, ми з тобою про це говорили, що не все так круто, як е, ви все бачите на картинці. Але ми просто дуже так відверто, чесно працюємо з усіма клієнтами, з усіма нашими е, гостями і хотіли розказати один інцидент, який з останніх з нами стався. Е, Цей акумулятор ми собі купили, він новий. Е, дивись, коротше, коли ми клеїли автомобіль і працювали з ним, у нас стояв X сім, ми клеїли в броню сатінову, матову. Е, було багато з ним роботи, ми його підзаряджали. У нас є е, зарядне, зарядний пристрій, який зараз заряджається, от Range Rover Evoque. Він імпульсний, він імпульсний, дивись, дивись, він імпульсний.
пішли наглядно покажемо просто, щоб е,
Ось, бачиш? Імпульсний зарядний пристрій, зарядний. Е, Що таке імпульс? Е, Він постійно тримає в тонусі акумулятор. Це буде літієвий, нікель-кадмієвий, неважливо. Він завжди тримає в тонусі. Що таке в тонусі? Розряджає, підзаряджає, дає додаткову напругу, зменшує цю напругу. Тобто таке відчуття, що акумулятор завжди в роботі.
як тоді ми висадили акумулятор на X.
Можливо, знаєш, ми зарядили, він показав, що він заряджений, ми зняли, щоб не постійно стояв на зарядці, і десь упустили цей момент, можливо, ми. Але сьогодні, що ми поспілкувалися вже з багатьма нашими партнерами і колегами, вони сказали, що це є фішка офіційного дилера B M W, який, типу, не дає гарантію на акумулятор до тисячі кілометрів. Сьогодні навіть був наш постійний гість Володимир, оцей постарший чоловік, у нього три B M W, всі нові з салона, і він сказав, що акумулятор починає їздити після тисячі кілометрів пробігу.
Е, так.
Have you lost the dream that was in our hand?
Is it okay now? How can someone feel like we did all then? Have you lost the dream that was in our hand? Is it okay now?
Камера, мотор. Їдемо знімати автомобіль. Після великого обсягу виконаних робіт дана поїздка узгоджена з власником автомобіля для того, щоб максимально дати ефекту.
Нашій роботі.
Да, якось в, в, в іншій, в, в іншій якійсь такій атмосферній місцевості, напевно.
Надати.
Щас, якщо ми її знайдемо. От. Так що, прикинь, тут вчора дивлюся, Паша робить, там ти відео підзняв, він тут ж плівочку робив. Навіть кожна кнопочка приклеєна.
Ти серйозно?
Кожна кнопочка. Серйозно?
Ти серйозно?
Кожна кнопочка приклеєна.
Ого.
Да, в броні.
Ні, ну, це солідно.
Оце підхід. Оце підхід.
Поки ми їдемо, який взагалі об'єм і спектр послуг виконано по машині?
Тут великий спектр послуг, і саме головне, що хотів підмітити, це те, що власник автомобіля просто сказав, машина нова з салона, і робіть все, що ви вважаєте за потрібне для того, щоб максимально захистити як лакофарбове покриття, салон автомобілю, диски, от, скло, да, все, все.
З- Залишити гарний стан авто.
Так, максимально його зберегти.
З чого почали роботу з цим авто?
В першу чергу автомобіль до нас приїхав на великий спектр робіт, який ми вже вам показували раніше. І ми помили автомобіль, щоб повністю виявити, якщо на це є наявність якихось дефектів. Після чого авто було одразу оклеєно в матову бронеплівку е, сатинову, е, оскільки автомобіль був чорний глянець, але ми хотіли його трошечки зробити більш агресивним і, відповідно, його захистити. Оклеїли в матову бронь, після чого зробили тонування вікон європейського стандарту, вісімдесят відсотків світлопропуску передньої напівсфери. Задню напівсферу ми також затонували в ту саму плівку для того, щоб витримати максимальний однаковий тон вигляду салону із середини на вулицю. Після чого?
Добре, Паша, тут це все, звісно, прикольно, але розкажи, будь ласка, про Макстон. Це саме просто класне.
Са- Сама фішка е, головна, яку ми чекали довго, е, щоб прийшов Maxton Design. Е, Ми його поставили на авто, він став ідеально, машина стала більш агресивніша, строга і дуже доповнює цей автомобіль.
Чому на всі тачки майже ставиться Макстон? Не є І це дуже гарно.
Е, так, це одне з головних критерій, те, що ми є офіційними представниками, дилерами, постачальниками Maxton Design, але е, більшість випадків ще е, є китайські обвіси, є Maxton Design, а є якісь брендові. Це Hamann, Brabus е, і так далі. Це золота серединка вибору е, тюнінгу автомобіля як зовні. Чому? Тому що Maxton Design робить абсолютно на стокові місця. Також було заклеєно лобове скло у бронеплівку, щоб захистити максимально від сколів. І одне із тим, чим, можна сказати, я пишаюся в роботі наших враперів, це тим, що навіть камера заклеєна у бронеплівку. Навіть камера. Бо це, ну, постійно, знаєш, такі точечки від піскоструя, від камінчиків, вона стає сива, то ми навіть її захистили.
Та машина в загальному вийшла дуже цікава і потужна.
Да, один із крутих проєктів.
Як на мене, це вона дуже гарна і має кінцевий вигляд.
Так, дуже круто виглядає. Так. Ще покрили керамікою шкіру в салоні, захистили повністю всі глянцеві елементи, вони е, в карбоні, також кнопочки всі проклеєні були. Ну і все. І ми бажаємо власнику отримувати задоволення від авто, не забувати про нас, приїжджати до нас постійно. Мира.
Чекаємо авто на корекцію.
А вже була корекція, ми вже зробили, так.
Вже була?
Ми вже зробили повністю корекцію плівки, передивилися всі нюанси, оскільки автомобіль уїжджає в Європу, і щоб власник не зіштовхувався ні з якими моментами, не створювати для нього дискомфорт.